Друзі, всім доброго ранку. Прийшла на город збирати помідорки, будемо крутити їх. Але дивіться, який в мене є цікавий помідор. Купувала розсаду на базарі у якоїсь бабулечки. І подивіться, яка помідорка. Хто знає, що за сорт, можете написати. Рябеньке полосочку. Вибрала я помідори, ціле відро помідор і ось така миска. Зараз я перемию, переберу гарнесенько, перепущу на сік і буду закручувати помідори у власному соці. Помідори я перепустила через соковижималку. Зараз після закипіння буду варити хвилин 30. Помідорки я зараз заливаю крутим кип'ятком, ось так, і постоять кілька хвилин, і буду знімати з них шкірку. Сік кипить у мене вже хвилин 10, і тому я хочу додати 3 стручка гострого перчика. Закручувати я їх не буду. Зняла шкірочку вже з помідор. Дивіться, у мене тут помідори є і кругла, і довгенька, але я старалася вибирати, щоб воно було однакового розміру. Далі я додаю до нашого соку цукор і сіль. І буду варити ще хвилин 10. Додаю ще лавровий листочок і перчик горошком. Банка в мене стерильна. У літрову банку влазить 11 штук помідорів. Тому я за один раз додам в сік 35 штук помідор на 3 літрові баночки. Я хотіла сказати, що я дістала звідси гіркий перець, лавровий листочок і перчик горошком. Тепер, коли закипить наша ця вся красота, ми будемо варити приблизно хвилин 8-10 з моменту закипання.
Помідори в собственному соку я вже закрутила. У мене було спочатку 3,5 літра соку. Вийшло 3 літрові баночки і одна 1,5 літрова. І ось стільки соку у мене залишилося. Дивіться, які вони гарненькі в баночці получилися. Треба брати помідори, щоб вони були плотненькі. І тоді вони будуть ціленькі. Все, мої хороші, всім смачного!